Всім салют, друзі! На зв'язку Супербатя Містер Вай. Ми знову тут, на цій кухні, для того, щоб готувати щось смачненьке. І сьогодні будемо готувати цілу курку на мангалі. Поїхали! Тож, друзі, для приготування цілої курки на мангалі нам знадобиться курка, точніше її тушка, ось така. Кіло триста в мене є отакої курки. Далі, а, в мене курка буде з овочами, тому в мене буде картопелька і буде спаржа. Все це також буде на мангальчику. А також нам знадобиться томатна паста, тут у нас скільки? сімдесят грам. А, соняшникова олія п'ятдесят-сто мілілітрів. дві столові ложки приправи для шашлику, чотири зубчики часнику, хмелі-сунелі три столові ложки, червоний перець одна чайна ложка, соєвий соус сто мілілітрів. В принципі, все. Давайте готувати. Тож, друзі, розпочинаємо приготування. Часу у нас небагато, тому ми будемо маринувати курку швидким способом. Що це означає? Що ми будемо, окрім того, що її маринувати, ми будемо її ще відбивати та ще будемо надрізати, для того, щоб маринад пройшов швидко в курку. Беремо вимиту курку, перекладаємо її на спинку і розрізаємо по грудинці. Можна по спинці, це вже залежить від ваших вподобань, але мені здається, якщо по грудці розрізати, воно виглядає більш естетично. Нам необхідно розкрити курку. Розкриваємо. І потім о, по всім оцим суглобам нам треба відбити, для того, щоб коли вона піджарювалась, вона не починала скукожуватись. Нам треба, щоб вона була плоска. Це щось нагадує мені а, курку тапака. Там також треба це робити. По всім суглобам декілька разів, по спинці декілька разів. Але дивіться, щоб не пошкодити а, шкіру, тому що буде не дуже естетично виглядати. Далі перевертаємо і робимо надрізи. Для того, щоб, ну, цю штуку ми відрізаємо, центральну таку, да? Вона піде в нас на бульйон.
Тому що тут кості. Ах. Є. Воно нам не знадобиться. А тут ми робимо надрізи з внутрішньої сторони, да? На ніжках можна зробити. І на оцих філешках, тому що філешкам треба більше часу, там більше м'яса. Можна ще отак от проткнути її. Ти не повернув мені бабки! На, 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 на! Ну, типу такого. Але сильно не треба заграватись. Є. Перекладаємо це все в якусь ємність для того, щоб ми це могли замаринувати. В мене буде ось така ємність. Перекладаємо і нехай собі чекає свого часу. Тим часом ми починаємо готувати маринад. Спочатку нам треба знайти часник. Не знайти, а його почистити. Чистимо. Часник в мене молодий. Дуже цікаво, цікаво його завжди чистити, тому що це важче, ніж старий. Він прям не дається. Але хто він такий в порівнянні з нами, да? Все одно ми це зробимо. Є у нас один зубчик, другий зубчик, третій зубчик і останній. Так. Четвертий зубчик. Чотири зубчики. Починаємо готувати маринад. Беремо томатну пасту, соняшникову олію, приправа для шашлику, червоний перець, трошки, багато не треба, а то буде занадто гостро. Хмелі-сунелі. Тут можна трошки більше, тому що це аромат. І соєвий соус. Небагато. Це заміна солі. І починаємо це все змішувати в єдину суміш. Є. Тепер сюди треба видавити часник. І також це все змішати з нашою сумішю. Аромат крутий. Томат плюс часник. Це прикольно. І нам треба це все Обробити нашою сумішю для того, щоб воно постояло, ну, хоча б дві години. Я не вірю в те, що за дві години, в принципі, може бути замариновано будь-яке м'ясо. Все, що ви там бачите в інтернеті, це все фуфло. Треба як мінімум ніч. Але ми зробили ці надрізи, прокололи трошки нашу курку. Тому вірогідність того, що це буде не просто смажене м'ясо на вогні, а ще воно має, матиме якийсь сенс, це все залишається. Все, воно готово. Будемо тепер це все залишати маринуватись. Курка у нас, в принципі, готова маринуватись. Я залишаю в кімнатній, при кімнатній температурі, для того, щоб це все пройшло швидше. Якщо на ніч, то обов'язково холодильник. Так? Далі, друзі, у нас є спаржа. Як ми готуємо спаржу? Спочатку ми її помиємо. Помили, далі ми чистимо. Я відрізаю корішки, тому що е, я вважаю, що вони не корисні. Отут от останні ці штучки. Невідомо, коли вони були зрізані, ким вони були зрізані, чим вони були зрізані, хто доторкався до цих корішків. Я їх не вважаю безпечними, тому я їх пропоную відрізати. Далі я беру отаку штуку, чистілку, да? І чищу е, отаку задню частину, нижню частину. Чистить таку штуку, звісно, не так легко, як здається, але нам треба це зробити. Це м'якість, це соковитість. Ну і до того ж, мені здається, що там також є якісь не дуже корисні інгредієнти. Незрозуміло, де воно вирощ-, вирощувалося. Так, почистили, тепер давайте замаринуємо. Е, пропоную також соєвий соус сюди. Пропоную хмелі-сунелі. І це все зробити одним цілим, да? Так, е, спаржа готова. І останній наш герой — це картопелька. Е, її пропоную, вона невеличка, але я її пропоную навпіл розділити. Смажитись вона буде недовго, тому я пропоную спочатку її відварити до стану альденте. Я думаю, влізе. Е, засовуємо всю картоплю сюди, ставимо на піч і відварюємо. Хвилин п'ять з моменту запікання, я думаю, буде достатньо. І, в принципі, все. У нас все замариновано, пішли м, займатися багаттям. У нас є приблизно дві години, щоб замаринувалася оця штука. Раніше смажити сенсу нема, тому із багаттям не будемо сильно поспішати. До того ж, після п'яти хвилин а, варіння картопельки нам доведеться її витягти з води, розрізати навпіл і посолити разом з соєвим соусом та хмелі-сунелі. Також обробимо трошки а, олією, для того, щоб потім була така скоринка чудова. В принципі, все. Поїхали. Так, ну що, друзі, переходимо до смаження. Е, вугілля в нас готове. Жар сильний, тому я пропоную вкладати курку нашу е, не шкірою до вогню, а навпаки, для того, щоб внутрішня частина пропеклась більше. Тому вкладаємо курку, закриваємо решітку і ставимо на вогонь. Ось так. Красиво виглядає. Дивіться. Так, ну що, друзі, а тепер давайте будемо викладати овочі. Картопельку я підготував. Вона вже у нас в олії, в, що тут ще я додав? Хмелі-сунелі та соєвий соус. Також спаржа пішла. Накриваємо решіткою і продовжуємо смажити. Тобто я десь через десять хвилин запустив сюди овочі. Але це все залежить від вашого жару, від жару вашого вогнища. Тому ви так на час не орієнтуйтесь, орієнтуйтесь на стан курки. Це може бути через двадцять хвилин, а може бути через п'ять хвилин. Ну, в середньому, я думаю, через двадцять хвилин це все і буде. Смажимо. Так, ну що, друзі, ціла курка на мангалі готова. Давайте спробуємо, що у нас вийшло. Візьмемо ніжку. Дуже люблю ніжку.
Смачна і, до речі, є оцей присмак часнику. Давайте спробуємо картопельку. Картопелька готова. І мені здається, те, що ми її відварили спочатку, це була не помилка. І спаржа. Спаржа солоненька, спаржа смачненька. І, в принципі, все вийшло. Да. З вами був Супербатя Містер Вайт. До нових зустрічей, до нових рецептів. Підтримуйте Збройні Сили України, але якщо у вас є зайві монетки, то підтримайте мене на Patreon або BuyMeACoffee. Е, є посилання в описі. Буду дуже вдячний, а також буду дуже вдячний коментарям до цього відео. До нових зустрічей, до нових рецептів. Адіос.